Вони називають себе WaveOmatics і хочуть насамперед одного – танцювати. Однак не все так просто з цим пістрявим афінським танцювальним колективом. Причиною тому їхнє походження. Мати Ангелоса – кубинка. Цього було вже достатньо чотирьом чоловікам, щоб напасти на нього увечері на вулиці.
I talked to them like, look, man, I am here at Greece.
Я їм казав: слухайте, я живу в Греції вже 20 років, в чому справа?
I am living 20 years here.
А вони у відповідь: а нам байдуже.
What is your problem?
Вони просто хотіли побитися.
And the response for all this, it was like, we don't care. They stopped just for fight.
Такі випадки знайомі і іншим учасникам колективу. Їх часто ображають, оскільки танцюють вони переважно на вулиці. Дехто існує лише за рахунок цих виступів. У кого є більше грошей, той підтримує інших. Як у родині, тільки з різними батьками.
If everyone is the same, there is no development. If everyone is different and yet we are united still, there is a development.
Якщо всі рівні, тоді немає розвитку. Але люди, у яких є вплив та гроші, не хочуть, щоб ми розвивалися. Вони хочуть зробити нас роботами.
People, strong people that they have the money, they don't want development.
Розвиток – це ключове, тому нам скрізь потрібне різноманіття.
They just want us to be like robots and doing their things. Development is the key. And development happens with difference. We support the difference everywhere.
Ця відкритість щодо інакодумців, щодо іноземців зустрічається в Афінах в останні роки доволі рідко. Це пов'язано у тому числі з проблемою біженців, яку Греція ніяк не може врегулювати. Мігрантів вважають потенційними злочинцями, поліцейські поводяться з ними із невиправданою брутальністю. Місяць тому праворадикали вбили відомого грецького репера Павлоса Фісаса, лівого активіста, грека. Деякі з членів WaveOmatics були особисто знайомі з цим репером. Ставрос був його товаришем, виступав на його концертах з брейком.
Ένα τραγούδι είναι.
Він не боїться правих з їхнім расизмом. І це об'єднує його з Павлосом.
Τα πιστεύω γενικά δεν είναι διαφορετικά ό,τι είχε ο Παύλος και ό,τι είχα εγώ.
У Павлоса і в мене були ті самі цілі.
Τα πιστεύω μας ήταν ένα, ότι εκπροσωπούμε αυτό που κάνουμε, αγαπάμε αυτό που κάνουμε και ότι αυτό που κάνουμε δείχνει την αντίδραση, εκτός από ότι το κάνουμε για μας, την αντίδραση προς αυτούς τους ανθρώπους.
Ми хочемо публічно демонструвати свій опір правим ідеям, щоб це побачили всі. Різниця у тому, що він це робив своїми піснями та текстами, а ми це робимо танцями.
<clears throat> Μπορεί ο Παύλος να τα γράφει σε στίχους, εμείς το κάνουμε σε χορό.
А місце вбивства Павлоса Фісаса стало своєрідною святинею для його шанувальників. Після смерті співак став особливо популярним. Багатьох вразило, що вперше об'єктом насильства став грек через свої принципи.
Ο Παύλος δολοφονήθηκε Λόγω επειδή δεν γούσταρε τους φασίστες και γενικά δεν ήταν σε κανένα κόμμα.
Павлоса вбили, оскільки він не любив фашистів. Він не був у жодній партії, він боровся своїми піснями проти болю та несправедливості в світі.
Απλά ήθελε να εκφράσει μέσα από τα τραγούδια του αυτόν τον πόνο που υπάρχει σε αυτόν τον πλανήτη.
Фашисти підшукали влучний момент, щоб його вбити.
Και έτσι οι φασίστες βρήκαν ευκαιρία να τον δολοφονήσουν.
Убивця з оточення неофашистської партії «Золотий світанок». 3 тижні тому майже все керівництво партії взяли під варту. Їх звинувачують в створенні кримінальних угруповань, вбивстві, шантажі та важких тілесних ушкодженнях. Пізно, вважає Костіс Папайоанну з Human Rights Watch. Його організація багато років звертала увагу на випадки расистського насильства в Греції. Однак її застереження весь час ігнорували.
It seems that after the killing of Pavlos Fyssas, this
Складається враження, що смерть Павлоса Фісаса поклала край замовчуванню цієї теми.
balloon of cover-up has been broken.
Але це ще зовсім не означає, що все грецьке суспільство хоче подивитися правді у вічі, тому що багато проблем залишаються, багатьом людям байдуже, чи здійснюються, наприклад, напади на пакистанських мігрантів.
But this does not necessarily mean that the whole Greek society is willing to see the truth, because there are many problems remaining, the everyday life, that still many people do not consider it very important the way that, for example, immigrants from Pakistan are attacked.
В нас і раніше існувала ксенофобія, а через кризу вона стала ще більш явною.
We have a long way to go. We have xenophobia and racism in Greek society. We had it in the past, but it came up with the financial crisis and it's still there.
Утім, брейкденсери з WaveOmatics вбачають у кризі шанс. Старі структури, тіньова економіка – усе це повинно піти в минуле. Молоді люди впевнені, що Греція має стати гнучкішою, побачити в мігрантах і культурних відмінностях збагачення.
If more people were different and did what they liked and expressed themselves as they are,
Якби більше людей робили те, що їм подобається, цієї проблеми не існувало б.
this thing wouldn't exist here.
WaveOmatics пройшли на фінал міжнародного змагання брейкерів у Німеччині. Звичайно, вони пишаються тим, що представляють Грецію, але виступають у першу чергу як танцівники. Категорія «країна» в брейк-денсі великої ролі не грає.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir.